Рашисти знову б'ються в істериці. Цього разу вже через ймовірний дозвіл адміністрації Байдена на удари далекобійними ракетами ATACMS вглиб по території Р Ф. Від чергових погроз до заяв про початок Третьої світової. Як на новини реагують окупанти, світові лідери та українці, розповім уже за мить. З вами новини T S N ua і я, Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до новин. Ввечері сімнадцятого листопада видання The New York Times опублікувало інформацію, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден все ж таки надав дозвіл Україні на удари далекобійними ракетами ATACMS по території Рашистської Федерації. Деякі ЗМІ навіть з гумором підійшли до цього рішення президента С Ш А, назвавши його дембельським акордом Байдена. Це рішення може стати важливим кроком у військовій підтримці України у боротьбі проти російської агресії. Українські військові кажуть, що воно було потрібно ще на вчора, але вдячні за те, що адміністрація Байдена все ж таки наважилась на цей сильний та сміливий крок, якщо це дійсно так. The New York Times інформує, що зброя швидше за все спочатку буде застосована проти російських і північно-корейських військ для захисту українських сил в Курській області на заході Росії. І дозвіл українцям використовувати ракети великої дальності став відповіддю саме на несподіване рішення Росії вести війська К Н Д Р у бій. Зазначається, що рішення Байдена є серйозною зміною в політиці С Ш А. Вибір розділив його радників, і все це відбувається за два місяці до того, як новообраний президент Дональд Трамп вступить на посаду. Деякі аналітики назвали це рішення входом прямо в дусі п'ять D шахів, адже дозвіл дає адміністрація, що йде, а далі приходить адміністрація, якій і не пред'явиш. Типу, містер Путін, вам не подобається рішення адміністрації Байдена? Ок, я можу скасувати його, але для цього я вимагаю це, це і це. Видання Reuters заявило, що вже наступного тижня Україна планує вперше вдарити ракетами ATACMS по Росії. Водночас українські військові розкритикували подібні заяви, адже це дає можливість Р Ф підготуватися та забрати, зокрема, авіацію з доступних ракетами місць на більш дальню відстань. Окрім того, рашисти можуть встигнути передислокуватися та перенести свої склади у більш вигідні для них рубежі. Інформації багато, але що ж з цього правда? Всі завмерли в очікуванні заяви президента України щодо ATACMS. І він дійсно розставив крапки над «і». Зеленський заявив, що план посилення України – це план перемоги, який був представлений партнерам. Одним із головних його пунктів є далекобійність для української армії.
Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть.
Обов'язково.
Тим часом президент Литви зазначив, що це рішення стане вирішальним моментом в українській боротьбі з російським агресором. І додав, що через слабкість мир не досягти. Мир – це нагорода сильним. Інформація про те, що слідом за США дозвіл на використання далекобійної зброї нібито дали Франція та Великобританія, наразі не підтвердилася. Спочатку таке повідомлення опублікувало видання Le Figaro, але вже наступного дня видалило його. Видання «Таймс» з посиланням на джерела пише, що Сполучені Штати можуть не дозволити Україні застосовувати британські далекобійні ракети «Storm Shadow» для ударів по території Росії, попри санкціонування використання американських ATACMS. Адже американські ракети мають відмінні від Storm Shadow характеристики, тому США можуть, як і раніше, бути проти застосування британських ракет. Нагадаю, що дальність ураження ATACMS близько трьохсот кілометрів, Storm Shadow від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот шістдесяти кілометрів, залежно від модифікації. Але цікаво було й далі. В ем зе ес Франції заявили, що дозвіл бити Україні по РФ ракетами «Скальп» залишається одним із варіантів. Росіяни ж б'ють на сполох, мовляв, все це ескалація, це початок Третьої світової. Знову всіх обманули і знову всіх кинули. Російський воєнкор Роман Супоньков написав, щоб рашисти не вірили людям, які стверджують, що удари вглиб – це несенітниця.
Любая эскалация с применением американской и западной высокоточки приносила нам очень много проблем. «Хаймерс» с лета две тысячи двадцать второго года. Вынесенные склады вдоль линии фронта, штабы, логистика на глубину поражения. Изменили ход войны, и без преувеличения это был первый перелом. Логистика растянулась, артиллерию стало использовать тяжело, особенно буксируемую. Да и запасов Б К сожгли много, что стало спусковым механизмом для снарядного голода две тысячи двадцать второго года. Хотя поставили их пару десятков пусковых установок на всю линию фронта. Штормшедов и Скальпы, две тысячи двадцать третий год. Фактически вынесли нам Черноморский флот. Не утопили все, конечно, но заставили частично уйти из Крыма, спокойно базироваться в Крыму стало невозможно. ATACMS с кассетной частью, две тысячи двадцать третий год. Накрытые аэродромы вплоть до Крыма. Вот этот аэродром в Бердянске чего стоит. Попили много крови, побили много техники на земле, людские потери. Внесли большие ограничения в работу армейской авиации и вэ ка эс из Крыма. Охота на П В О из той же области. В глубине страны цели будут такие же. Не катастрофа, конечно, и не поможет БФ Украине выйти на границы, но последствия многих удивят. Если дадут применять массово, как было на новых территориях и в Крыму.
Не можу тут не погодитися з російським пропагандистом. Проблем виникло багато. Тепер, мабуть, стане ще більше. Нарешті. І насправді вже відомо, куди може дістатися ATACMS, але ми промовчимо. Нехай буде сюрпризом для рашистів. Сподіваємось, що рішення США не обмежиться лише Курською областю і якнайбільше росіян зможе на власні очі побачити дію ATACMS.
Водночас у коментарі T S N ua український військовий на позивний «Киянин» розповів, що це рішення запізніле на три роки. Наразі український захисник перебуває на фронті, і, за його словами, Росія знищує кабами просто цілі квартали. Тому знищення російських аеродромів, військових важливих цілей, інфраструктури та складів є вкрай важливим. Однак, додав він, особливе значення має те, скільки саме цих ракет буде передано Києву. Тому що десять ракет, за його словами, суттєво не зіграють ролі у російсько-українській війні. Заступник голови Комітету Ради Федерації з міжнародних справ Джабаров заявив, що дозвіл на удари американськими ракетами вглиб Росії веде до початку Третьої світової війни. Однак відповідь Росії буде негайною. Ну а голова Комітету Держдуми з міжнародних справ Леонід Слуцький заявив, що удари ракетами С Ш А вглиб регіонів Росії неминуче спричинять серйозну ескалацію. Серйозно, це вони кажуть нам про ескалацію після щоденних атак шахедами, після ударів балістикою по житлових кварталах у Сумах і Одесі, після постійних ударів по інших містах. Нагадаю, що сам Путін заявляв раніше, що удари далекобійними ракетами по території Р Ф буде розцінюватися як початок війни з НАТО. Однак, як каже український військовий на позивний «Киянин», Росія не здатна перемогти навіть маленьку Україну. Тому говорити про більший конфлікт на рівні Альянсу дещо дивно. Він наголосив, що Києву потрібно створювати і власні ракетні програми, щоб не залежати від наших союзників.
Но когда речь идет о, об использовании высокоточного оружия большой дальности западного производства, это совершенно другая история. Дело в том, что я уже об этом говорил, и любые эксперты это подтвердят, и у нас, и на Западе, наносить удары современными высокоточными системами большой дальности западного производства украинская армия не в состоянии. Она не может этого делать. Это возможно только с использованием разведданных с, со спутников, которыми Украина не располагает. Это данные только со спутников или Евросоюза, либо на Соединенных Штатов, в общем, с натовских спутников. Это первое. Второе, и очень важное, может быть, ключевое, заключается в том, что полетные задания в эти ракетные системы могут, по сути, вносить только военнослужащие стран НАТО. Украинские военнослужащие делать этого не могут. И поэтому речь идет не о том, чтобы разрешать украинскому режиму наносить удары по России этим оружием или не разрешать. Речь идет о том, чтобы принять решение о том, что страны НАТО напрямую участвуют в военном конфликте или нет. Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией.
А прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков, коментуючи рішення США надати Україні можливість бити по території Р Ф ракетами дальнього ураження, заявив, що це нагнітання напруженості. А реакцію Скабєєвої бачили? Каже, все це, конечно, довольно жуткие новости. Ну що ж, ми так не думаємо. Думаємо, що вам дуже сподобається. Чекайте. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан розповів, що рішення президента Джо Байдена дещо запізніле, проте досі важливе. За його словами, застосування цих далекобійних ракет для ударів по території Росії, зокрема в Курській області, не вплине суттєво на терміни закінчення війни. Однак воно є складовою української перемоги в майбутньому. Кузан пояснив, що зняття обмежень значно посилить українські ударні спроможності, що матиме вплив на фронті в майбутньому. В першу чергу для відбиття атак російського КНДРівського угрупування на Курщині, зокрема для ударів по штабах та командних пунктах, складах озброєння та місцях дислокації особового складу, знищення логістики, що знизить наступальний темп ворога. Адже росіяни перекинули на напрямок одні з найкращих підрозділів повітряно-десантних сил.
Якщо застосування ракет допоможе відбити російські контратаки в Курській області, то таке рішення Джо Байдена матиме позитивні наслідки для можливих майбутніх перемовин, які можуть бути ініційовані новим президентом Дональдом Трампом. Контроль цих російських територій українськими силами – це сильна переговорна позиція, якої Кремль намагається якнайшвидше позбавити Україну.
Тому зняття подібних обмежень може мати вплив не тільки на полі бою, але й на політичній арені. Крім того, це може мати ефект на міжнародну підтримку України, в першу чергу на стирання так званих червоних ліній щодо Росії, які щоразу перемальовуються. Водночас Кузан впевнений, що на ділі ситуація не зміниться, про що свідчать попередні російські погрози на потенційні українські удари вглиб Росії, зокрема на окупованому Криму, який в російській конституції є російською територією, такою як і Курськ чи Білгород. Україна знищила штаб Чорноморського флоту Р Ф в Криму, проте так званої відповіді не було, як і після наступу безпосередньо вглиб території Росії. Експерт наголосив, що сильні українські переговорні позиції мають бути підкріплені сильними українськими військовими спроможностями. Чергові лякалки Путіна, мабуть, таки на когось все ж таки діють. Ось, до прикладу, мільярдер Ілон Маск заявив, що Москва відповість дзеркально на удари України, завдані використанням далекобійної зброї від США.
За його словами, два місяці до інавгурації Дональда Трампа, що залишилися, обіцяють бути довгими. Щоправда, що саме мається на увазі під словами дзеркально, бізнесмен не пояснив, адже Росія вже використала весь свій арсенал зброї по території України, окрім ядерної. Отже, можна чекати знову, що Москва почне махати ядерною дубинкою. Ну а син новообраного президента США Дональда Трампа, Дональд Трамп-молодший, взагалі назвав ідіотами людей, які дозволили застосувати далекобійні ракети по Росії. Він поширив інформацію про дозвіл на далекобійні удари і зазначив, що це рішення може спровокувати Третю світову війну. Більше того, у ЗМІ вже поширюється інформація, що після інавгурації Трампа він все ж таки може скасувати це рішення. Дуже хочеться всіх цих критиків такого рішення запросити до України. Десь на фронт, хоча б, може, до Одеси або до Суми, які оговтуються після чергових цинічних ударів по мирних людях. Додамо, що ракети ATACMS мають радіус дії до трьохсот кілометрів, що дозволяє вражати важливі цілі далеко від лінії фронту, такі як склади боєприпасів, командні пункти, логістичні вузли та військові бази. Це суттєво обмежує здатність ворога забезпечувати свої передові позиції. Це дійсно рішення, яке було потрібне Україні ще на вчора, а точніше майже три роки тому. А де б ви хотіли побачити перший приліт ATACMS в Росії? Напишіть нам у коментарях. Залишайтесь в T S N, щоб не пропустити найцікавіше. Ну а у мене наразі все. До зустрічі!